Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша карта дня, яка постійно ведеться. Заговорю вам зуби. І так, дорогенькі мої, сподіваюся, всі живі, усі здорові. Переживаю за вас. Нелегкі часи настали. І так, дивимося. Сьогодні у нас, здається, якщо не помиляюся, п'ятниця. У мене дні всі перебилися, бо вчора у нас було свято. Восьмого, виявляється. Ось. Я нічого не святкую. Навіть своє день народження не святкую. І так, дивіться. І так, енергії дня для України на сьогодні. <clears throat> Не дуже хороші. Да, не дуже хороші. Дивіться. Ну, я сподіваюся, ніякої показової страти не буде. Сподіваюся. Так? Але дивіться, це якась неприємна ситуація, яка вийде з-під контролю в нашій Україні. Тобто, це може бути що завгодно. А, якась підла, таємна операція. Те саме, що Путін зробив операцію, да? Ось, а у нас трошечки щось інакше. Це, знаєте, такі якісь западлянки, когось підставити, когось м, підсунути. Тут дуже, знаєте, полетять сьогодні голови несправжніх вино, винуватців. Щоб ви це розуміли. Да, якось так. І так, мої дорогенькі, мені аж неприємно стало, знаєте, ніби мені у шлунок кулаком гепнули. Енергія пішла місяць і вісім мечів, дуже нехороша енергія. І так, може, у нас особистий розклад буде кращий. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Будь ласка, вибирайте свою і будемо дивитися. І так, перша карта. Хто вибрав карту номер один, тут хороші новини. Зазвичай хороші новини. Новини пов'язані з роботою, з дітьми. Ви знаєте, тут навіть і на свідання можуть запросити декого. Можливо, легенький такий, знаєте, це навіть А, можливо, у вас сьогодні тяга буде або з'явиться тяга до подорожів, тяга до вивчення іноземних мов, історії іноземної і тому подібне. З'явиться, можливо, можливість почати щось спочатку, щось започаткувати, якась хороша ідея. Порада цієї карти – цікавитися зовнішнім світом, що робиться у світі. І займіться, можливо, своїми дітьми, приділіть їм більшу увагу. Можливо, що, знаєте, такі, знаєте, є а, такі діти любознательні. Оце от може бути. А що так, а що то? Це дитина, яка хоче розвиватися, хоче щось знати і багато ставить питань. Карта номер два. Ви знаєте, а тут людина якось в печальки, зовсім в печальки, наїлася. Все, я нажерлася вже всього, мені вже ні інформації не треба, мені вже і світ не милий. Знаєте, отаке, такий стан світ не милий. Це коли людина е, напередодні перепила, а зранку спробуйте їй дати, е, запропонувати пивця, алкоголь якийсь. Е, аж тошнить. Чи переїли щось? Щось у вас уже, ви вже, от ви сказали все, стеля, я більше нічого не хочу. Мені вже надоїло. Твої, наприклад, якщо це в сім'ї, так, твої побрехеньки, твої похожденьки, ем, ти мені надоїв, ти мені надоїла, робота надоїла, діти, все на мені, я вже не годна, хочу е, свободи, з розпущеним піду. Якось ось так. Знаєте, цей анекдот, що Баба Яга каже, ах, з розпущеним піду, все, мені вже все надоїло. Але тут не зовсім з розпущеним піду, тут скоріше, знаєте, людина вже нікого не хоче не бачити, не чути, вона вже втомилася. Ви знаєте, порада цієї карти, саме в цьому стані можуть прийти хороші звістки, можуть прийти хороші пропозиції, приємні новини, щось приємне, якийсь новий початок, якийсь шанс може йти у ваше життя. Ви, наприклад, ваш е, колишній, так, ви, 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 наприклад, прогнали когось, наприклад, так? А вам іде по дорозі інтересний мужчина, і він вам щось пропонує, а ви не хочу бачити. Розумієте? Не хочу бачити. Тому що ви вже цих мужиків наїлися. Ось, ось це цей стан. Зверніть увагу. Забудьте за свої обідки з цими людьми, які коло вас, подивіться, вам щось ззовні пропонується. Це може виявитися дуже щось хороше, навіть любов якась. Карта номер три.
А тут ви задоволені собою. Взагалі-то тут, дивіться, може бути, що ви одинока людина, чи чоловік, чи жінка, не має значення. Ви забезпечена людина. Наразі у вас стабільна ситуація, як у фінансах, так і взагалі. І робота є, назбирали собі капітал, але ця карта, вона дмухне так, такою, знаєте, енергію одинокості, тобто самотності. Людина має все, і, можна сказати, тут пташечого молока не хватає. Не хватає любові, не хватає, навіть якщо ви у парі, ви самотня людина. Наприклад, ваш чоловік постійно на роботі. У вас сьогодні буде такий настрій, та вроді би все є, а от чогось не хватає. Ось таке буде. Порада цієї карти. Трошечки більше емоцій, трошечки більше радості, позитиву, тому що ця карта така трошечки сумна. От подивіться, вона не є така радісна. Вона одна стоїть в шикарному саду. Це ще, знаєте, карта, де, де інколи називають її золотою кліткою. От, яка би вона не була, вона є клітка. Таке враження, що ви, знаєте, ем, ем, як це називається? Зараз, зараз я скажу. В ловушки. Отаке ще може бути. Ось і таке може бути. Тому більше емоцій, більше радості. Я колись розповідала, що е, люди, які будують хату, не завжди будують в задоволення. Ось це і приклад тому. Вроді би хата є, побудували хату, і в хаті є, і гроші є, а щастя нема. Чому? Тому що хату будували не в задоволення. І так, карта надії. Карта надії для України на майбутнє. Угу. Дивіться, стопроцентова перемога. Рано чи пізно буде перемога. Успіх, радість, щастя зайде і до нас. Тримайтеся цієї думки, вкладайтеся в це. Нікому не дайте себе м- якимись руськими е, астрологами чи тарологами, чи ще кимось спантеличити. Чого ви дивитеся русських? Ви розумієте, що я маю на увазі? Бо ви мені пишете, чому русські роблять це, що вони переможуть. Не переможуть вони.
Розумієте? Не переможуть вони. Можливо, їм так сказали, не знаю. І так, мої дорогенькі, думаємо позитивно, тому що ми йдемо до перемоги. Перемога стопроцентово буде за нами. І карти про це говорять. Ця карта говорить, фундамент ми вже заклали. Ідемо далі до перемоги, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам дня, мирного так само. І разом до перемоги. На все добре.